Привіт-привіт, мої хороші! Ну що ж, розпаковка. І що я сьогодні накупила? А накупила я зеленої цибулі. Вже хочеться щось свіженького, хочеться салатиків зелененьких. Накупила я огірочків. Тоже. Весна, розумієте? Весна. Що тут сказати? Так, купила я яблука, бо шарлотку треба пекти по-любому, так що яблука все одно. Хоча сьогодні знову нова ціна. І знову більша. Ну, все як завжди. І тепер стакани на зубку, кришечки до них, сир горіховий. Я його дуже люблю. Зато купила. Ага, ще я купила редисочку. Яка красивезна. Часник. Бо ж до котлет треба давати. А тепер купила я такі полотенечка в рулончику. Ну просто бомба, вони дуже зручні. Їх можна попрати, їх можна використовувати декілька разів. А купила я їх в магазині своєї коліжанки. Колись вам покажу, до речі, який в неї класний магазин, скільки в неї товару. І головне, що все якісне і за гарною ціною. І ще я купила в неї ж полотенечка. Ви гляньте, яка краса. Головне, вологу впитує, до тіла приємний. І тут навіть є, от, що зручно, що можна повішати його на гачочок. І такий самий купила от до кухні. Руки витирати. Ну, в принципі, не можна що завгодно витирати. От. А ще я купила, себе побалувала. Купила собі кросовки красивезні. Ось. Красиві прекрасиві. Лігусінькі прилігусінькі. Ну що я, хіба не вартую? Вартую. Так, і купила для своєї красуні машини лампочку. Ціни мене дивують. Вівторок така самісінька була лампочка 395. Сьогодні привезли новий завіз 405. Боже мій! Кожен день нова ціна. Але купити треба було. Ай, купила ліки, купила ліки. Купила таблеточки від голови, таблеточки від тиску. Ну, одним словом, старість не радість. Всім гарного дня, цілую, люблю. Бувайте!